Так, доброго здоров'я. Приїхала посилка, перебрали бистроріз. Дивіться, написано R шість M п'ять. По аналізу гівно. Це китайська штука, мабуть. Китайці тільки так можуть зробити. Де воно тут нажимається? Бачите, моліка один і два, вольфрама один і шість. А должно бути шість, е, должно бути шість вольфраму, п'ять молібдену. Це залізяка. Гайки, понятно, що залізо, так? А оці штучки теж, бачите? Написано В К вісім. Ну, на заборі теж написано. В К вісім тут вставочка маленька. А основа це залізо. От, ну, а з, з оцими ситуація така ж сама, як і з оцією штукою. Тут теж один молібдену і один вольфраму. Залізо. Коротше, а це залізячки такі. А іскра, дивіться, іскра. Що ж саме головне. Мілка, як у бистрорізу, бачите? Нам бистроріз приходиться кожну штуку стріляти спектрометром. По-іншому ніяк не працює. Так що так, купляємо різні метали, аналіз, оцінка і викуп. Всього найкраще.